Будь іскрою. На долівці посеред майстерні лежав великий камінь. Одного дня сокира, молоток, пила та іскра вогню вирішили його розбити. "Я легко з ним упораюся", сказала сокира і з усіх сил ударила по каменю. Відгуки від її стуку було чути ще кілька хвилин, та врешті сокира затупилася від ударів і відійшла осторонь. Камінь залишився неушкодженим. "Давайте-но я спробую", виступила пила. Вона вже працювала дуже швидко, та врешті-решт поламала всі зубці і була змушена відступити до каменя. Тоді обізвався молоток. "Я так і знав, ви не вмієте працювати. Дивіться, як орудує професіонал". Але ж з першого удару молоток пошкодив свій бойок. "Може, я спробую", мовила іскра. "Дивись, яка зухвала, та нічого в тебе не вийде. Думаєш, зможеш зробити те, що нам не вдалося?" Але іскра підійшла до каменю, і за хвилину сильне полум'я огорнуло його і почало плавати. Отож бо, а як ти розбиваєш свої перешкоди? Ударяєш по них чи огортаєш гарячим полум'ям?